Вітаю всіх! Сьогодні пропоную вам рецепт білого хліба домашнього. Дуже просто, легко робиться, зато який смачний. Робіть, будь ласка, і ви будете знати, яким хлібом ви годуєте свою сім'ю. Так, починаю з того, беру водичку теплу, кидаю цукор, кидаю туди дріжджі сухі. Ну, так я звикла, хоч ти мене вбий. Знаю, що можна в борошно, все це я знаю. А я так взагалі розмішаю так на... Ну, в общем, така у мене звичка. Може і неправильно, ну, я так роблю. Оце я борошно одвісила, скільки мені треба, а потім думаю, ні, я зразу все не додаю. Трошки одібрала, а там буду дивитися. Може, не все вкину. Борошно у мене Дніпромлин. Трошки так взяла, як кашку зробила. Чуть-чуть. І додаю тепер сіль. Як хто спробує оцей хліб, ви не лякайтеся олію. Ви не лякайтеся, подумайте, що ой, та там стільки багато сіль, так це, це там буде сольоне. Ні, воно не буде солене. Воно буде самий раз. Сіль, і оце так додаю борошно, дивлюся і вимішую. Вимішую так хвилинки чотири. А тоді хвилинку ровно отбиваю. Ну, шикарний хліб, шикарний. Як ото є рецепти хліб без замеса. Ну, я не знаю, може комусь це... Ну, я, я цього вообще не розумію. Ну, як це хліб може бути без замеса? От у мене є цей міксер оцей планетарний, там можна і хліб вимісити їм. Мо- можна, це ж легко. Я не можу. Хліб, він повинен чувствувати мої руки, руки, тепло моїх рук. Ну, як сказати, душу мою. Я хочу, щоб смачно було. Тому я руками, завжди руками. Так, поки оце дивіться, що хліб я вимішую як. Два слова ще хочу вам, оце ж розказувала про себе. Та не доказала. Ну, який настрій, знаєте. У мене, дівчатки, да, кстати, і дедушка мій, батьков, тато, він ще й грав на піаніно. Вообще він шикарно грав. Батько теж у мене грав на піаніно, кларнет <clears throat> і саксофон. Я теж школу музикальну ходила.
Папа, ну, молоді ж тоді були. Папа грав на цих танцульках. На танцульках. У батька вища освіта. На заводі він робив, але в молодості він грав на танцульках. А мама закінчила Мелітопольський, вона по спеціальності агроном, технікум. Та приїхала сюди на, як воно кажуть, не на кваліфікацію, а ой, забула це слово, це ж цими всіми. На практику. Да. І приїхала, оце ж пішла на ці танцульки, і там батько. Батько каже, дивлюся, а він же і грає там. Красиво прийшла девочка в синьому беретике. Тут раз-два танці закончились, ця девочка сіла в трамвай і поїхала. А він що? А тато бігом останавливає якийсь самосвал і догнав цю дівочку. Оце і все. Оце така любов. Дівчата, ви не думайте, в мене ж немає цієї кулінарної освіти, але я дуже багато читала книжок про це. Мені це було цікаво, ну, з юності, отак беріть, складайте. З юності мені все це цікаво. Яка страва, откуда вона пішла, чому вона так називається, як повинно те тісто робити, те. Ну, мені цікаво це. Все. Ставлю в тепле місто наростаюватися. Так, пройшло в мене півтори години. Гляньте, яке тісто. Ой, таке просто. Ну, я не то, що там хвастаюсь, дівчатки, от пойміть мене. Я не, я не можу хвастатися. Ну, коли оце другий раз думаю, боже, невже це я зробила щось таке? Сама, буває, дивуюсь. Отак беру такі кругляшки, вирішила дві булочки зробити. І отак хвилиночок на десять, хай тісто розслабиться, тоді легше буде його формувати саму булку. Так вона буде здорова, а так зроблю дві невеличких. Прикрила оце все. Через десять хвилин формую. Беру одну. Цю, мабуть, я зроблю, вирішила таку длинненьку, щоб можна було порізати на бутерброд, щоб так легше було. Отак старайтеся все руками виганять весь воздух, а тісто все в пузирях. Воно, ви знаєте, я його виділую, а воно аж пищить. Правда пищить. Я оце щас вам кажу, а син у комнаті там сидить і сміється з мене. Ну, що пищить? Ну, правда пищить. Це ознака класного тіста. І отак притуляйте. Це щоб не було тих дирок, щоб він такий був плотненький хліб.
Мілкопористий, щоб не було прям таке ото дирка на дирки. Це ж не чиабата. Все, одна єсть. Защепила там. Готово. Ну, легко, просто, там нічого такого немає. Сформувала. Ой, трошки кривенька, ну нічого. Воно поріжеться, нам не на виставку, поріжеться, все буде добре. Другу. А цю, мабуть, я зроблю, вирішила кругленьку зробити, хай ця буде кругла. Отак, підкручуйте добре. І оце головне, оце ззаді, оце все позатуляйте, прищіпніть, щоб не було там доступу воздуху туди. Все прикриваю. Ні, це не те. Рушничком раз і все. І оставляю так на розстоєчку хвилин на двадцять п'ять тридцять. Все. Розстоялися вони, гляньте, як підросли. Той кривенький. Ладно, вирішила цей, по-різному роблю. Цей вирішила трошки борошном притрусити. І роблю надрізи. Чи гострим ножем, чи лезвієм. Як ви хочете, от як я зараз роблю, щоб широкі були після випікання, то робіть після розстойки. А як хочете, щоб узенькі, ну, я другий раз покажу, то я роблю їх до розстойки. Зробила і поставила. А це я захотіла широкі, оце борошном і широкі. Ось витягну, глянете. сто вісімдесят — сто дев'яносто градусів і вперед. Все, дістала я з духовки, випікався він у мене при сто дев'яносто тридцять хвилин. Ну, треба провіряти, бачите, який м'якенький. Оці надрізи, ви бачите, ось на хлібові, які вони широкі. Оце, що я після розстойки. Це я вирішила зробити без шкуринки, хоча на другий раз можу зі шкуринкою, з паром. Оце, думаю, покажу вам, скільки цей хліб. шістсот двадцять шість грамів один і шістсот тридцять чотири другий. Ну, зараз розріжу, покажу вам, який він.
Кому сподобалось, печіть, будь ласка. Легко все, просто. Головне просто. Бачите, ото я там шпажкою провіряла і дирку зробила. А так який мелкопористий він, бачите, немає отих прям дирок. І ось оце. Пожалуйста, і не надо ніяких тортів. Свіжий хліб намазав маслицем. Ой, смакота з чайком. Мягкий, мягкий. Бачите? На здоров'я вам!